Товари від Святого Спиридона.
Угу.
На який гаманець? Найнижча ціна і найбільша по нашим товарам?
І найбільша. Ну, найнижча це зараз нові товари, це ось такі піни, які прикріплюються до одягу, вони 180 гривень. І найдорожчі це ось такий чоловічий браслет з молитвою до Святого Спиридона, він коштує 1200 гривень. Але в цьому сегменті від 180 до 1200 в нас є великий асортимент браслетиків, підвісок Святого Спиридона, з каміння браслетів, тому масло, є ладаночки, до речі, 95.
Масло. А скільки їх вартують?
Ось це саме дешевше, да.
От, бачиш? <laughs>
Ну, склероз страшна сила, але якщо вас зацікавило, ви хочете обрати, переходьте саме на сайт.
Нічого.
На сайті ми виставляємо весь наш асортимент, намагаємося якнайкраще описати вам його, сфотографувати, щоб детально, щоб для вас це було доступно і ви з легкістю змогли зробити своє замовлення.
Детально.
Переходьте.